А ось маленькими і великими бувають БАДи. Це біологічно активні домішки. Думаю, знають майже всі про них. Ну а три чверті українців приймають їх просто от зараз. Зраночку встають, наливають собі водичку, раз пігулочку запили і йдуть на роботу. Такі дані наводять, е, наводить статистика. Хтось приймає добавки від стресу, хтось для покращення травлення, хтось, ну, з якихось своїх причин насправді.
Дослідження показали, що у дві тисячі двадцять четвертому році українці витратили на БАДи один мільярд двісті мільйонів доларів. Причому більше половини цієї суми отримали не аптеки, а продавці в інтернеті, які часто не несуть жодної відповідальності за свій товар. Про небезпеку, яку можна, які можуть нести ось такі добавки для людей в сюжеті Олександра Бончева.
Круто.
Вони обіцяють зробити вас кращою версією себе, позбутися хвороб, зупинити старіння, зміцнити імунітет. БАДи – та сама магічна пігулка, яку в рекламі подають майже як універсальне спасіння. Їх нав'язують нутриціологи, тренери, блогери, люди, більшість з яких жодним чином не пов'язані з медициною. То що ховається за яскравими обгортками, розбираємось далі. Почнемо з найпопулярніших у мережі – пігулок для сну. Реклама обіцяє, що вони миттєво розслабляють тіло, знімають стрес і дарують легке засинання.
Зараз п'ю дві капсули десь за три години до сну. І ще що мені подобається, що зранку немає, знаєте, як від снодійних препаратів, такої сонливості, якоїсь розбитості. Взагалі цього немає.
Далі трендові БАДи для схуднення. Їм приписують здатність знижувати апетит, прискорювати метаболізм та навіть спалювати жир. Швидкий результат без зусиль.
Допомагає позбутися набряків, виводить зайву воду з організму, нормалізує водний баланс і активно бореться з целюлітом.
А хіт серед спортсменів – добавки, що нібито заряджають енергією та пришвидшують ріст м'язів.
Креатин дасть тобі збільшення силових показників на п'ять-десять відсотків, а також витривалості, а ще збільшення м'язової маси на один-два кілограми за три-чотири тижні.
За даними незалежних досліджень, у дві тисячі двадцять четвертому році українці купили в аптеках БАДів майже на двадцять мільярдів гривень. Але не менш активно добавки продають і в соцмережах. Там океан невідомих брендів та незрозумілих рецептів. А на відміну від аптек, жодних гарантій. В Україну такі препарати потрапляють, як правило, незаконно. Час від часу їх вилучають прикордонники. Нещодавно на кордоні з Польщею у мікроавтобусі виявили незадекларовані добавки та цукерки з сі бі ді на сімсот тисяч гривень.
А на Львівщині митники затримали чергову партію харчових добавок уже на півтора мільйона гривень. Товар намагалися завести без жодних документів, як звичайний багаж. У пункті пропуску Шегині чоловік намагався провести російські харчові добавки на понад один мільйон гривень. Без сертифікатів, без дозволів, без гарантій безпеки. Самі по собі БАДи не є небезпечними, але за умови, що це сертифікований продукт, призначений лікарем після обстеження. Але стихійні покупки в мережі – це зовсім інша історія. Передозування чи неправильна комбінація добавок може сильно вдарити по організму, насамперед по серцю, нирках та печінці.
Безконтрольний прийом харчових добавок, БАДів там, для краси, розуму, успіху і всього на світі може призвести до втрати повністю органу. Скоріше за все, печінку або нирки через токсичний ефект.
Крім того, харчові добавки не можуть бути універсальними і не лікують всі хвороби. Це лише допоміжний засіб, кажуть лікарі.
Мультикомпонентних препаратів, де є сорок інгредієнтів, ми боїмося і завжди уникаємо. По-друге, має бути конкретна точка прикладання. Дефіцит заліза, препарат заліза.
У багатьох країнах існують офіційні заборони на певні БАДи. Наприклад, в Непалі влада стежить, щоб лікарі не виписували пацієнтам зайві добавки заради відкатів від їх виробників. Також БАДи певних видів заборонені в Нідерландах та Гонконгу. Але головним регулятором прийому БАДів залишається людина, яка самостійно вирішує, які домішки їй приймати і якій рекламі вірити.